Усім привіт! Ви на каналі Життя на Полтавщині. І подивіться, немає нашої кізочки. Ми продали вже нашу кізочку в хороші руки. Надіємося, що вона там буде доїтися, все буде з нею добре. І сьогодні вирушаємо купляти нову кізочку. Маємо купити альпійську. Вона вже доїться, в цьому році вже народила. І буде діткам молочко. Тому беремо вас із собою. Саша вже готує багажник для кізочки нашої нової. Беремо з собою малят. Вони чекали вже цей день, хочуть молочка. І будемо вирушати. Все, ми вже вирушили і їдемо по кізочку. Їдемо в те саме село, де ми купляли нашу кнопку, тієї самої, тієї самої господині. І надіємося, що все буде добре. Все, ми вже приїхали, чекаємо.
Спитай. Да, да.
Так.
А, <laughs> що ти робите?
Так, вісім сім.
І тут всі.
І що, цапика?
Стоїть п'ятсот п'ятдесят.
Ага.
Все, подивіться, хто в нас є. І ми взяли ще маленького козлика собі. Будемо годувати, щоб був свій козлик, щоб були завжди з молочком.
Я буду. Я буду.
Да, дівчата знайомляться, щасливі. Які вони цікаві. Класно, Юлія.
Да.
І кізочка, альпійська порода в нас.
Да.
Молочко солоденьке, пробували вже. Все, ми приїхали. І дівчата вже хочуть із сапиком знайомитись.
Так, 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 так.
Відкриваємо. Привіт, лягла. Ходи в новий хлів.
Ходи, ходи, сюди, сюди, ходи, сюди.
Вискочила зразу. Ходи, маленька, ходи.
Не чіпай, не чіпай, не чіпай, не чіпай. Ходи, ходи, моя хороша, ходи. Ходи, ти вже наша, ходи. Ходи, ходи, ходи сюди, ходи. Ходи, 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 ходи. Ходи, хліб там тебе жде, ходи, ходи. Ходи, ходи, ходи. Ходи. Ходи сюди, ходи сюди, ходи сюди.
Помалу, заходь, заходь, заходь. О, все, попала, хлібчик. Заходь. Почистити.
Все, знайомся.
О, облюбувала. Тут була кнопа до тебе. Твоя подружка. На, хай. Хай поп'є води, налить треба їй.
Так, де твій хлібчик?
Зараз знімемо тебе, з тебе шнурочка цього.
Біжи, бігай, буде за тобою бігати, ганяти.
Ой.
Ось така альпійчка.
Що треба.
Альпочка.
Не бійся, не бійся, він хоче гратися. Це ж не тапик миленький такий.
Альпійка.
Ава, да-да-да, лапку дай. Дай лапку. Привіт. Я буду у вас жити, привіт. Привіт, привіт. Погладь, погладь, якщо хочеш. Ой, вулька.
А де Діночка?
Діночка!
Все, ми вже вдома. Дівчат вже не можна дочекатися в хаті. Вже їм хочеться на дворі бути, гратися із козликом маленьким. Їм це дуже цікаво. Тому я готую вечеряти і будемо їсти. І, можливо, у вас є ідеї, як назвати нашу кізочку. У мене є варіант Альпа, так як вона альпійська в нас. Альпа, Альпочка. Можливо, у вас є якась ідея класна і нам сподобається. Напишіть в коментарях, а ми щось виберемо. Або буде Альпочка. Ось такі справи. Все, на цьому прощаємося з вами і всім до зустрічі у нових відео. Пока-пока.
Що ти тут співає?
Так, що ми прийшли у хлів. Хто тут співає?
І коза співає ж не?
Да, маленька наша.
Привіт.
Хорошенька.
Але красуня вона.
Альпочка. Альпочка.
Так, що то їй їсти щось дати?
Альпійка. Альпійчка, хороша. Боїться маленька.
Далі.
Трошки стрес для неї. А ти що? Дружок? А ти що? Сумно тобі, так? Сумно. Все буде добре. Все, все добре, молочко дає. Їсть наша альпійчка. Дієчки ще трошки такі маленькі, але роздояться. Чого ти кричиш? Ну, чого ти маленький?
Голосистий.
Чого ти такий голосистий? Що? Сумно тобі, так? Сумно.
Відкрий йому, хай побігає.
Ходи. Ходи, поганяй трошки, ходи.
Зараз йому молока дамо.
Дамо тобі молочка, дамо тобі молочка. Скакунчик. Скакунчик.
Будеш зараз їсти.
Давно. Але це було файно.
Далі я попробую. Яка вона краса. Що ж таке ломить?
Хазяйко, а ну-ка.
Незручно трошки, незвично.
Що там, маленький?
Але отак пальчиком. То це вже казала та господиня, в якої ми купляли, що це вже трохи більше роздоїлися. Першу кітка, бачиш, перший раз. Первокотка. Перший раз. Дає, е, казали, що літру вранці, пів літри в обід, пів літри ввечері. Ну, зараз може трошки стрес пережити, може трошки менше. Ну, побачимо. Я думаю, що потім вийде на пашу, буде більше давати. Ой, як гарно п'є, хвостиком мальтиляє.
Довольний. Забігав хвостик.
Дали молочка тобі, да?
О, як погнав.
Все, видоїли кізочку.
Ох.
Щастя мале йому. І там їсть.
Пий, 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 пий. Все.
Дружок. О!